Отака у нас сьогодні вітальня незвичайна. Але я, як завжди, дуже рада, що у нашому незвичайному надвечірньому театрі ми знову зібрались, як годиться. І зібрались для того, щоб посміхнутись, порадіти за тих людей, які вміють жити. Порадіти, що ми нових друзів знайдемо. Я вас запрошую до села, в якому живуть люди, які дійсно вміють дарувати радість і собі, і тим, хто до них приїздить, і вам, тому що я впевнена, ви це будете відчувати. І тому спочатку давайте ми побуваємо в одному з сіл на Київщині.
Є на Київщині село Крюківщина. Хоча зимової пори все сіре, ніби похмуре, але можна уявити, яка тут і весною, і влітку, і восени благодать.
В цей зимовий день в нашому парку імені Шевченка трохи нелюдно, але влітку, в осінній час, весною він наповнений людьми, дітьми, які тут відпочивають, розважаються. Я народився сам в Крюківщині і пам'ятаю, як наші діди, бабусі люблять пісню. Раніше ж не було телебачення, магнітофонів, коли збиралися на свята, на дні народження, українська пісня звучала, і це була найкраща розвага. Але і сьогодні свято пісні. Сьогодні 10-та річниця нашому народному колективу «Червона калина». Це дійсно ентузіасти, на яких тримається культура нашого населеного пункту. Вони започаткували свій колектив 10 років назад. Підтримувати їх – це наш обов'язок, тому що пісня українська, традиції нашого народу, традиції села, вони повинні підтримуватися владою. До речі, ми знаходимося в парку, на вході якого буде збудований будинок дозвілля з залом на 260 місць. Це буде наш культурний центр.
Сьогодні свято в Крюківщині, юбілей нашої червоної калини. Ми хочемо сказати на всю Україну: крюківщинці люблять нашу червону калину.
А ми вже йдемо. І хочемо послухати концерт. Ось ми в Вишневому, ось з краєчку тут живемо коло школи. О, ось такі діла у нас.
Дуже приємно бачити вас у нас на нашому святі.
Я з задоволенням хочу сьогодні привітати ці чудові колективи із ювілеєм.
Творчого натхнення, <laughs> успіхів, звісно, ну, прекрасного співу.
Ми з Боярки. Червоній калині ми бажаємо здоров'я, щастя, благополуччя, творчих злетів, терпіння і Господнього благословення.
Щоб у цьому році вам щастило на кожному кроці, і в полі, і в дорозі, і на кожному порозі. А якщо вам цього буде мало, хай щастить де попало. Щоб вам завжди ясне сонечко світило, щоб у вас ніколи нічого не боліло, щоб у вас у карманах шелестіло, щоб ви гарний настрій мали і пісні співали.
Ну, от ви зрозуміли, село Крюківщина, і тут люди вирішили зробити свято, якого немає в календарі, яке нібито не на високому державному рівні, але мені щось здається, що такі свята, коли люди самі вміють їх створювати, воно іноді, хай не ображаються державні мужі, іноді навіть важливіше. Тому що чим більше по всій Україні буде отаких мудрих, талановитих людей, від того тільки Україна буде багатою. У «Червоної калини» є пісня, яку вони вважають своєю визитівкою. І мені дуже захотілося, щоб саме з цією піснею ви їх побачили і почули.
Моє село, мій рідний краю, і горе, й радість ти пережило.
Ай, біда мені, біда. Уночі моя Марина такі штуки викидає, як хватне мене за носа, як упреться кулаком, тягне клята і питає, вам нарізать чи куском?
Дякую, дякую, шановні, дякую.
Ой, полола дівчина лободу, лободу, та й послала милого по воду, по воду. Іди ти, милий, мій, не бари,
Не барись, хай на чужих жіночок не дивись, не дивись. Рубале, рубале, руба, руба, рубася, юшки, рубася, сподобалася. Рубале, рубале, руба, руба, рубася, юшки, рубася, сподобалася. Ой, послала милого по воду, по воду, сама собі радості не знайду, не знайду. Ой, вода холодна, в криниці, в криниці, сподобались милому молодиці, молодиці. Рубале, рубале, руба, руба, рубася, юшки, рубася, сподобалася. Рубале, рубале, руба, руба, рубася, юшки, рубася, сподобалася. Ой, та й поле дівчина лободу, лободу, а її милесенький на ціпку, на ціпку. Як нема коханячка, кохання, кохання, пийте, дівки, воду вдома зрання, вдома зрання. Рубале, рубале, руба, руба, рубася, юшки, рубася, сподобалася. Рубале, рубале, руба, руба, рубася, юшки, рубася, сподобалася.
Ми все-таки хочемо хоч трошки розказати про те свято, яке було. От про той ювілей хоч трошки.
Перший виступ колективу та виставку робіт вишиванець було проведено на Варвари 17 грудня 2001 року.
Ще раз з святом, щоб ваша життєва енергія не згасала, дай Бог здоров'я, все найкраще.
Про ювілей розповідати приємно і досить складно. Про все не розкажеш, все не покажеш, але найголовніше – ювілей проходив радісно, яскраво, урочисто.
Вітали поважні гості, здоровили з усією щирістю всіх, хто завітав на це справжнє свято пісні. Здавалося, всі тут не просто добрі знайомі, а ніби й родичі.
Моя душа підказує, що в цій залі сидять батьки Аліси Олександрівни і Івана Панасовича. Ця пісня написана тільки для вас. Чорнобривці мамині в саду зустрічають зірку світанкову. Я до них близенько підійду, подивлюсь, як п'ють росу ранкову. Мама їх садила навесні, поливала чистою водою, і вони нагадують мені, як були вони ще молодою.
Дуже раді вас вітати на вашому славному ювілеї.
Ювілей червоної калини і берегині у Крюківщині – це був ювілей справжнього людського щастя, справжньої людської мудрості.
Аліса, Іван Панасович, я хочу, щоб просто на вас всі подивилися. Отак десь, між іншим, всі говорять. А це така подружня пара, без якої не було б не лише червоної калини, а ми сьогодні не зустрілись би і не відчули дійсно ту радість, що є такі люди. І ви знаєте, у нас, у нашому надвечір'ї, є традиція.
Так, а ну, подружні пари з Крюківщини, які сьогодні є. Гірко! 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 Ну, які молодці! Депутати сільської ради, от ви стали свідками такого, ну, такого унікального, дивовижного. Ви кажете, що так не буває. Так буває.
Мої дорогенькі дівчатка, я вам побажаю завжди бути багатими душею, багатими духовністю, красивими, як ви є, любимими жінками для своїх чоловіків, дорогими бабусями для внуків, і для дітей дорогими мамами. Тамара Володимирівна, кожен раз ми ждемо вашого ефіра. Ми бажаємо вам завжди бути такою і багато-багато років ще стояти в ефірі. І низько вам вклонюся.
Дякую вам теж, дякую дуже. Ну що, мої дорогі, шановні, так буває у надвечір'ї. Зустрічаються ті, хто потім стає друзями. То приїжджайте в Крюківщину, ви одержите насолоду не лише від пісень, а й від вареників, від караваїв і, головне, від тих людей щирих, добрих, талановитих. І на прощання до зустрічі через тиждень у п'ятницю, звичайно, співає «Червона калина».
Ой, матінко, та й не буде рано, ой, матінко, та й не буде рано, бо я в тебе, бо я в тебе, та й ненадовго, бо я в тебе, бо я в тебе, та й ненадовго, щоб я в тебе до пори доспала, щоб я в тебе до пори доспала, а свекрухи, а свекрухи, та й не дрімала, а свекрухи, а свекрухи, та й не дрімала. Будеш мене раненько будити, будеш мене раненько будити, загадає, загадає ділечко робити, загадає, загадає ділечко робити. Ой, матінко, моя зозуленько, ой, матінко, моя зозуленько. Збудиш мене, збудиш мене в неділю раненько, збудиш мене, збудиш мене в неділю раненько.